Шановні депутати, пропонується включити до порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії такі проекти рішень. Е, в кожному є. Е, хто за таку пропозицію? Е, є пропозиція затвердити порядок денний в загальному та в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, щодо регламенту роботи постійної комісії, для доповіді до п'яти хвилин, співдоповіді і заключного слова до трьох хвилин, для довідок і повторних виступів до двох хвилин, з мотивів голосування і процедурних питань до одної хвилини. Пропонується засідання постійної комісії селищної ради провести без перерви за двадцять хвилин. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду проєктів рішень порядку денного засідання постійної комісії. Перше питання інформує Ганна Мостовик, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. До вашої уваги проект рішення про результати виконання програми соціально-економічного розвитку Крижопільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Наголошую, що інформація, подана керівниками відділів управлінь та служб, розглянута на засіданні робочої групи та сформована в єдиний звіт щодо виконання результатів програми соціально-економічного розвитку за підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Оскільки воєнний стан триває, основні цілі програми соціально-економічного розвитку сформовані перш за все на забезпечення безпеки, стійкості, економічної спроможності та надання належних соціально-економічних послуг на території нашої громади. Відповідно до основних шести цілей програми соцекономрозвитку були за звітний період здійснені такі видатки. Левова частка на ціль чотири – вісімдесят п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три тисячі, на ціль три – десять мільйонів чотириста двадцять дві тисячі, на ціль один – чотири мільйони чотириста сімдесят шість тисяч, на ціль два – двісті сорок тисяч, на ціль п'ять – сто сімдесят дев'ять тисяч і на ціль шість – чотириста дев'яносто вісім тисяч. Обсяг фінансування цілей в розрізі пріоритетів кожної, е, кожного напрямку ви бачите на слайді у відсотковому співвідношенні. Більш детально зараз пройдемося швиденько по всіх цілях. Отже, ціль один – підтримка зміцнення обороноздатності та правопорядку на території громади та сприяння захищеності кордону. Основні напрями видатків з місцевого бюджету: шістсот тридцять дев'ять тисяч на забезпечення життєдіяльності та боєздатності військових частин, сімдесят п'ять тисяч придбання паливно-мастильних матеріалів для перевезення мобілізованих, два мільйони вісімсот вісімдесят одна тисяча на придбання матеріально-технічного оснащення військових частин, на реалізацію конкурсу Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади», співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят з місцевого та обласного бюджету.
сто сім тисяч на забезпечення організації обліку оповіщення та призову резервістів та військовозобов'язаних, шістсот вісімдесят п'ять тисяч та вісімдесят сім тисяч відповідно на комунальні підприємства «Крижопіль Благоустрій», «Крижопіль Водоканал» на заробітну плату з нарахуваннями для мешканців нашої громади, які були працевлаштовані і долучилися на задоволення потреб Збройних сил, зокрема плетіння маскувальних сіток, заготівлю, приготування та пакування продуктових наборів. Фінансування заробітної плати цих мешканців здійснювалось повністю з державного бюджету. Всього на ціль один освоєно чотири мільйони чотириста сімдесят шість тисяч. Ціль два – забезпечення належного рівня безпечного середовища та життєдіяльності мешканців громади. Два напрями двісті дванадцять тисяч на встановлення відеонагляду для забезпечення безпеки дітей комунальної установи Крижопільська школа мистецтв та двадцять сім тисяч на проведення заходів вдосконалення обслуговування закупівлі та ремонту системи зв'язку і оповіщення населення. Всього на ціль два – двісті сорок тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Ціль три – відновлення економічної спроможності як основи стійкого розвитку та забезпечення продовольчої безпеки. Дуже гарний показник: протягом шести місяців двадцять п'ятого року встановлено і введено в експлуатацію сонячну експлуатацію на території ка пе «Водоканал» потужністю двісті кіловат. Також для підтримки економічної спроможності комунальних підприємств за рахунок місцевого бюджету відбувається відшкодування різниці в тарифах для комунального підприємства «Водоканал» за надані послуги населенню водопостачання та водовідведення в розмірі два з половиною мільйони гривень, а також для ка пе «Благоустрій» для відшкодування послуг населенню з поводження з твердими побутовими відходами в розмірі двісті вісімдесят чотири тисячі. Наголошую, це важливий показник економічної спроможності як комунальних підприємств, так і підтримка платоспроможності мешканців нашої громади, особливо в період воєнного стану. чотириста шістдесят вісім тисяч освоєно на утримання зовнішнього освітлення на території громади з урахуванням витрат на енергоносії. один мільйон чотириста вісімдесят одна тисяча вкладено договори купівлі-продажу земельних ділянок за ведення фермерського господарства. триста п'ятдесят тисяч освоєно на продаж права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення на земельних торгах. сто десять тисяч надано з місцевого бюджету чотирьом особам грошової фінансової допомоги ветеранам та членам їхніх сімей для розвитку власного бізнесу на території громади. один мільйон шістсот вісімдесят три тисячі освоєно на утримання і розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету. сто дев'яносто дев'ять тисяч місцевого бюджету на реалізацію проекту облаштування нерегульованого перехрестя з круговим рухом на дорогах Заболотного, Забол-, Соборна, Данила Нечая та Чоботарська. сто тисяч на облаштування тротуару з метою реалізації флагманського проекту «Безбар'єрні маршрути», сто тисяч співфінансування та утримання доріг загального користування місцевого значення в зимовий період, сто тридцять шість тисяч на встановлення дев'яноста шести нових дорожніх знаків та заміни знаків, які непридатні для використання, тридцять тисяч на придбання елементів сповільнення дорожнього руху лежачі поліцейські, двадцять дев'ять тисяч отримано у вигляді меблів та комп'ютерної техніки для облаштування консультаційного пункту на базі ЦНАП за підтримки уряду Японії та програми розвитку ООН Україні.
Також на ціль три чотириста шістдесят одна тисяча отримано Крижопільською первинкою у вигляді гуманітарної та благодійної допомоги предметами та матеріалами. За звітний період зареєстровано нових п'ятдесят дев'ять суб'єктів господарювання. Це є результатом нашої робочої групи, яка діє при селищній раді спільно з Державною податковою службою, Пенсійним фондом та поліцією. П'ять осіб за сприяння Крижопільського управління Тульчинської філії Вінницького обласного центру зайнятості отримали мікрогрант з державного бюджету, за рахунок чого було створено три нових робочих місця. двадцять три особи за сприяння Крижопільського управління Вінницького обласного центру зайнятості отримали ваучери на навчання. Також сприянням економічної спроможності нашої громади є налагодження партнерських зв'язків із муніципалітетами на території України та поза її межами. За звітний період Володимир Василишин, наш селищний голова, в складі делегації Вінниччини відвідав Республіку Молдову з робочим візитом для обміну досвідом. За результатами візиту було підписано протокол про наміри щодо співпраці та партнерства між Крижопільською селищною територіальною громадою та районом Фалешти Республіки Молдова. Секретар селищної ради Ігор Василишин відвідав у Польщі надважливу конференцію «Відновлювані джерела енергії». Результат ви вже бачите, в нас на ка пе «Водоканал» вже встановлено і введено в експлуатацію сонячну електростанцію. Наразі ми не зупиняємося, в нас є надалі амбітна ціль встановити сонячні електростанції на закладах освіти і садочки, щоб наші були не тільки теплими і комфортними, а й енергонезалежними. Також за результатами заявки, яка була подана мною, наша громада отримала в третьому загальнонаціональному конкурсі з відкритого врядування Асоціації міст в партнерстві з Конгресом місцевих регіональних влад Ради Європи перемогу у складі дванадцяти громад. Два дні тому надійшло запрошення щодо поїздки в Іспанію в жовтні місяці для представлення нашої громади та налагодження партнерських відносин з іноземними країнами. Отже, всього на ціль три по напряму житлово-комунального господарства освоєно вісім мільйонів п'ятсот дев'яносто одна тисяча, по економічній діяльності один мільйон вісімсот тридцять одна тисяча. Всього на ціль три десять мільйонів чотириста двадцять дві тисячі. Ціль чотири. Забезпечення оптимального та безперешкодного функціонування соціально-гуманітарної сфери. Кошти, в тому числі ен ес зе у, освоєні Крижопільською ОЛІЛ два мільйони вісімсот тридцять одна, ен ес зе у, в тому числі один мільйон триста сімдесят. На послуги енергоносіїв та комунальні послуги освоєно ОЛІЛ два мільйони двісті сімдесят дві тисячі, п'ятсот вісімдесят одна тисяча на комунальні послуги та енергоносії первинку. сто двадцять дев'ять тисяч надання грошової допомоги зі зверненням громадян у невідкладних випадках з місцевого бюджету. п'ятсот десять гривень за компенсаційні витрати за надані пільги з оплати послуг зв'язку. сімдесят дві тисячі компенсація вартості перевезень пільгових категорій громадян залізничним транспортом. п'ятдесят дві тисячі компенсація перевезення пільгових категорій громадян автомобільним транспортом. двісті шістдесят три тисячі компенсація за догляд фізичним особам, які надають послуги на непрофесійній основі. п'ятдесят три тисячі послуги стаціонарного догляду за двома особами.
дев'ятсот шістдесят дві тисячі на харчування учнів пільгових категорій, в тому числі дітей В П О чотириста двадцять два учні, один мільйон сімсот двадцять три тисячі на придбання матеріально-технічних умов та необхідних для функціонування Крижопільського І Р Ц, двісті вісімнадцять тисяч на програму розвитку культури, двадцять дві тисячі до Дня захисту дітей, сто п'ятнадцять тисяч на Центр надання адміністративних послуг. Підсумовуючи, ціль чотири, всього на освіту освоєно сімдесят один мільйон шістсот сорок дев'ять тисяч, на охорону здоров'я три мільйони чотириста сорок дев'ять тисяч, на соціальний захист та соціальне забезпечення чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч, на культуру і мистецтво п'ять мільйонів, на фізичну культуру і спорт один мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч. Всього по цілі чотири вісімдесят п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три тисячі. Ціль п'ять – впровадження заходів захисту та відновлення навколишнього природнього середовища. Всього три об'єкти були профінансовані, десять тисяч на придбання зелених насаджень, сорок чотири тисячі на регулювання чисельності безпритульних тварин, сто двадцять чотири тисячі на рекультивацію полігонів побутових відходів в частині підгортання. Всього на ціль п'ять – сто сімдесят дев'ять тисяч. Ціль шість – тридцять дев'ять тисяч на технічну підтримку і обслуговування системи електронного документообігу, чотириста десять гривень на виготовлення грамоти і подяки. Всього проведено шість засідань селищної ради, на яких прийнято триста шістдесят рішень, і одинадцять засідань виконавчого комітету, на яких прийнято двісті дев'яносто три рішення. Також чотириста п'ятдесят вісім тисяч забезпечено фінансування діяльності Крижопільського районного трудового архіву. Всього на ціль шість освоєно чотириста дев'яносто вісім тисяч з місцевого бюджету. Ще раз наголошую, інформація сформована за даними керівників відділів управлінь служб Крижопільської селищної ради, розглянута на засіданні робочої групи. Прошу даний проект рішення винести на розгляд та взяття до відома на виконавчому комітеті та рішення сесії. Дякую, в мене все.
Чи є запитання до депутатів? Є пропозиція інформацію заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Ганни Москалюк взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести проект рішення про результат виконання програми соціально-економічного розвитку Крижопільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року на розгляд чергової сесії селищної ради після попереднього розгляду та прийняття відповідного рішення виконавчим комітетом селищної ради. Голосуємо. Хто за таку пропозицію? Рішення прийнято. Друге питання інформує Людмила Дмитришина, начальник відділу надання адміністративних послуг виконавчого комітету селищної ради.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про програму розвитку та підтримки сфери надання адміністративних послуг Крижопільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Метою прийняття даного рішення є функціонування Центру надання адміністративних послуг та якісне надання адміністративних послуг жителям нашої громади.
Чи є запитання до
Програма розроблена на двадцять шостий - двадцять восьмий роки, і всього в загальній Мільйон чотириста тисяч передбачається. Прошу розглянути даний проект на виконавчому комітеті, погодити на черговій сесії селищної.
Чи є запитання у депутатів? Є пропозиція інформацію начальника відділу надання адміністративних послуг виконавчого комітету селищної ради Людмили Петришиної взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести проект рішення про програму розвитку та підтримки сфери надання адміністративних послуг у Крижопільській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки на розгляд чергової сесії селищної ради після попереднього розгляду та прийняття відповідного рішення виконавчим комітетом селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Третє питання інформує Галина Дмитренко, начальник відділу загального та організаційного забезпечення апарату селищної ради.
Шановні депутати, до вашої уваги проєкт рішення про програму розвитку місцевого самоврядування в Крижопільській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Проєкт рішення розроблено з метою створення належних умов для зміцнення організаційної, фінансової та інформаційної спроможності селищної ради, забезпечення відкритості і прозорості її діяльності, а також підвищення рівня її взаємодії з громадою із дотриманням гендерної рівності. Прошу проєкт рішення винести на розгляд засідання виконавчого комітету та сесії селищної ради.
Чи є запитання у депутатів? Є пропозиція інформацію начальника відділу загального та організаційного забезпечення апарату селищної ради Галини Дмитренко взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести проєкт рішення про програму розвитку місцевого самоврядування в Крижопільській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки на розгляд чергової сесії селищної ради після попереднього розгляду та прийняття відповідного рішення виконавчим комітетом селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Четверте питання інформує Інна Олійник, провідний спеціаліст, бухгалтер відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини селищної ради.
Доброго дня. До вашої уваги пропонується проект рішення про реорганізацію та виключення з базової мережі закладів культури місцевого рівня Тербівської бібліотеки номер два комунального закладу Публічна бібліотека Крижопільської селищної ради. Даний проект рішення розроблений відповідно до чинного законодавства з урахуванням листа погодження Міністерства культури та стратегічних комунікацій України від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Потреба в реорганізації зумовлена тим, що приміщення бібліотеки номер два потребу-, перебуває в аварійному стані, а також тим, що у селі функціонують дві бібліотеки, що не влаштовані є за соціальними нормативами.
Бібліотечний фонд Тернівської бібліотеки номер два буде повністю передано до бібліотеки номер один, яка продовжує повноцінно обслуговувати мешканців громади, забезпечувати їх доступ до інформаційних, культурних і освітніх послуг. Метою прийняття даного рішення є оптимізація мережі закладів культури Крижопільської селищної ради, забезпечення ефективного використання бюджетних коштів, дотримання вимог чинного законодавства та державних соціальних нормативів, нормативів у сфері бібліотечного обслуговування населення. Прошу підтримати.
Чи є запитання у депутатів? Є пропозиція інформацію провідного спеціаліста бухгалтера відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини селищної ради Інни Олійник взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести проект рішення про організацію та виключення з базової мережі закладів культури місцевого рівня Тернівську бібліотеку номер два комунального закладу «Публічна бібліотека Крижопільської селищної ради» на розгляд чергової сесії селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. П'яте питання інформує Ганна Мостовий, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до положення про відділ економічного, регіонального та агропромислового розвитку виконавчого комітету Крижопільської селищної ради та затвердження його в новій редакції. Зміни вносяться з метою викладення у новій редакції положення про відділ економічного, регіонального та агропромислового розвитку виконавчого комітету Крижопільської селищної ради для забезпечення організаційних засад реалізації передбачених чинним законодавством повноважень, зокрема необхідності сприяння у розробці та е, затвердженні середньострокового планування інвестиційних проєктів нашої громади. Прошу даний проект підтримати та винести на розгляд чергового засідання виконавчого комітету та ради.
Чи є запитання до депутатів? Є пропозиція інформацію заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Ганни Мостової взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести проєкт рішення про внесення змін до положення про відділ економічного, регіонального та агропромислового розвитку виконавчого комітету Крижопільської селищної ради та затвердження його в новій редакції на розгляд чергової сесії селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шосте питання інформує Оля, Ольга Гринишина, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я селищної ради.
Всім доброго дня. До вашої уваги проект рішення про затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради в новій редакції. Проект рішення підготовлено з метою приведення установчих документів до вимог чинного законодавства. Основним завданням цього рішення є, є не лише уніфікація юридичних аспектів діяльності, а й запровадження нової важливої ініціативи – це пункту прокату. Ця зміна дозволить розширити спектр соціальних послуг, які надаються громаді, забезпечуючи доступ до необхідного обладнання чи інших ресурсів на умовах прокату. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є запитання у депутатів? Є пропозиція інформацію начальника управління Захисту населення та охорони здоров'я селищної ради Ольги Герасимівни взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести проєкт рішення про затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради в новій редакції на розгляд чергової сесії селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Сьоме питання. Інформує Валерій Пацей, начальник управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою комунальної власності та захисту довкілля селищної ради.
Бажаю здоров'я, <clears throat> шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Аква» та затвердження його у новій редакції. Даним проектом рішення пропонується змінити відомості щодо адреси комунального підприємства «Аква». Також вносяться зміни до статуту комунального підприємства «Аква», затверджується його в новій редакції і, відповідно, пропонується начальнику комунального підприємства новопризначеному Людмилі Томашпільській здійснити комплекс заходів відповідно до законодавства для державної реєстрації змін до відомостей щомісяця Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань, у тому числі змін до статуту, затверджених у новій редакції. У зв'язку з переглядом змісту даного статуту до вимог чинного законодавства. Прохання підтримати даний проект рішення та винести на розгляд чергової сесії.
Чи є запитання у депутатів?
Шановні депутати, наголошую, що зміна адреси юридичної особи має бути підтверджена відповідними документами, які мають бути прикладені до даного проекту рішення до розгляду його на засіданні чергової сесії.
Тобто до, <clears throat> до дати засідання сесії, тобто до п'ятниці, ще має бути договір на оренду частини приміщення, яке орендує у нас за болотом по підвалу.
Дякую.
Тобто цей договір оренди ми повинні бути ще до Дякую.
Чи є запитання депутатів? Є пропозиція інформації начальника управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, комунальної власності та захисту довкілля селищної ради Валерія Пацея взяти до відома, рекомендувати селищному голові внести проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Аква» та затвердження його в новій редакції на розгляд чергової сесії селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Восьме питання інформує Любов Лавренко, начальник відділу юридичного забезпечення та управління персоналом апарату селищної ради.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення про посилення чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування староста. Е, Проект рішення розроблено з метою забезпечення правових гарантій перебування старост на службі в органах місцевого самоврядування, таких як Каліта Валентина Миколаївна, староста Воловецького старостинського округу, Ковбасюк Любові Петрівни, старости Шафранського старостинського округу, Остапенко Світлана Сергіївна, староста Хуторянського старостинського округу, Швець Галини Олексіївни, старости Житловицького старостинського округу. Даний проект рішення підготовлено у зв'язку із тим, що першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року перебу-,
проходить два роки перебування даних осіб на посадах. Тому з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року пропонується присвоїти даним посадовим особам дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах п'ятої категорії посад. Прошу підтримати даний проект рішення та винести його на чергове засідання сесії селищної ради.
Чи є запитання депутатів? Є пропозиція інформацію начальника відділу юридичного забезпечення та управління персоналом апарату селищної ради Любов Лабенко взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести проект рішення про присвоєння чергового рангу посадової особі місцевого самоврядування старостам на розгляд чергової сесії селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дев'яте питання інформує Наталія Томчишина, керуюча справами виконавчого комітету селищної ради.
І депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про зняття з контролю рішень селищної ради. Перелік рішень в проєкті включені ті рішення, термін дії яких закінчився, виконані в повному обсязі передбачені ними заходи та які знаходились на контролі в профільних комісіях селищної ради. Прошу підтримати і внести проект рішення на розгляд чергового пленарного засідання.
Чи є запитання депутатів? Є пропозиція інформацію керуючої справами виконавчого комітету селищної ради Наталії Томчишиної взяти до відома та рекомендувати селищному голові внести проект рішення про зняття з контролю рішень селищної ради на розгляд чергової сесії селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії вичерпано. Дякую всім, хто